Так, продовжуємо, ще одну гру запускаю. Ось у нас уже тут четверо є, повинні зараз нас закинути. Ну, таким чином, бачите, за Алжир я встиг наробити багацько воїнів, які навіть вже також немалу армію супротивника я просто зніс. Конями трошки обіг, відволік його. Відволік його гармати, відволік його робітників від видобучі різноманітних ресурсів. І з основної сторони просто масово напав, зробив дотікання, і таким чином мені вдалося червоного, я вже забув, який він там був колір. Ну, в общем, свого супротивника напроти мене, який європейської нації Англії грав. Ось, вдалося його просто переламати, і все. А його союзник Алжир розпалився на нас двох, пішов відбивати базу союзника свого, і мій також союзник напав на нього, і виходить, що він розпилив свої війська, трошки там, трошки тут, а в мене військ вже багато було, вже друга нація почала там щось розвиватися, але не встиг я навіть добудувати основні будівлі, щоб виробляти воїнів. Ось нас уже п'ятеро до сих пір не кинуло в бій. Дуже цікаво, чому. О, нарешті. Нарешті кинуло нас. Подивимось зараз, як буде відбуватися ця битва. Але союзник, бачите, як він хитро. Він почав відразу біля моєї бази будуватися. Так, що в нас? Франція, улюблена моя нація, і Португалія. Ну що ж, Франція, підемо. Підемо. Що у нас? 18 століття, 4 конюшні. Що піти? <laughs> Дуже цікаво. Ну, спробуємо, подивимось, що буде. Так, я якось тут далеченько від всіх мені потрібних ресурсів. Мабуть, прийдеться трошки побігти робітниками. Так, ось сюди. Ось сюди. Тут до дерева. Дерева нам треба багацько.
Давайте, давайте, хлопці. Добудовуємо. Швидко, швидко. Так, робимо раз. Робимо два. Так, цими хлопцями ми зараз тут риночок будемо закладати. Так, три. Цих повернемо також на риночок. Цими ми закладемо ще один центр міста. Так, ось і риночок. Ні, ще не ні, ну скоро-скоро. Так, цих ми пошлемо потім на розбудову закладених будинків. Так, чик-чик. Ні, я вже не перший. Ну нічого, нічого. Так, все. Тут ми все встигли. Дуже, дуже щільно будуємо, не витрачаємо час на поки ще на дерево збір поставимо. Бачу одну золоту. Мабуть, ось тут також золота, хоча не впевнений. Так, всі вімкнув виробництво. Підемо у піку. Шуткую. Так, що ми ще маємо? Так, всіх сюди. Ні, то була не золота шахта, на жаль. Ну, залізна то й залізна. Всіх пора переводити на добичу їжі. Всіх, всіх, всіх. Тут у нас не працює. І продовжуємо шукати золото, бо щось геть замало золота. Поведемо трошки сюди бійців, трошки сюди, наверх, на низ, на всі сторони поведемо. Ось ще бачу одна і ще одна. Всі, всі тут. Зараз уже академія буде готова. В академії що ми зробимо? В академії ми, як завжди, зробимо. Так, ці хлопці сюди і сюди. Все. Всі чотири золоті шахти ми маємо. Залишилось трошечки добути їжі та збудувати нашу... Ох, каміння недостатньо. Так, ще 500. Чомусь. Ага, все є. Так, збудуємо розвідку. Як же без розвідки? Дивимося, що тут у нас. А чому так мало показує? Не треба тут таке робити. У нас всі повинні працювати. Так, 2500. Маємо. Маємо, це маємо. Я десь. Та ось так, 9 хватить. Остальні нехай. Так, і все. І пішла прокачка. Що ми можемо витратити? Аж нічого. Аж вообще нічого ми не можемо витратити.
Так. Прокачаємо раз. Два. Цих сюди, цих сюди. Подивимось, де наші барабанщики, барабанщики. Їм все по барабану. Вони в нас барабанять в барабани. Але дивляться набагато дальше, набагато далі, чим всі інші. Так, трошки можна і цього ресурсу здати на золото. Нам потрібно багацько золота. Ще декілька ось сюди. Так, що ми тут? Сюди. Ось. І останнє золото. Зараз знову ми їжу, мабуть. Трошки продамо їжу. Так, всі золоті шахти в нас є. Прокачені, залишилось їх людьми заповнити. І все. Ці біжать, ці біжать, ці забігли, ці добігають. Так, ну добре, добре. Сокирка, сокирка є. Не вистачає нам. Дерева не вистачає. Все, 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 все. Так. Дерева трошечки ось хлопців поведемо цюкати по дереву. Нехай. Так, тепер золото ми можемо також трошки на дерево, щоб прискорити видобучу їжі. Так, до речі, пора вже робити інші шахти. Так, 3400 дерева. Ну, давайте ще, мабуть, трошки продамо. На дерево раз, раз, 3400 маємо, так? 3600. Ну, все маємо. Все, їжу ми прокачали. Їжа у нас на все прокачане. Ось. Не встигаю її, якщо чесно. Ну, а що поробиш? Їжі у нас дуже багато. Тепер ми будемо їжу міняти. Міняти на дерево і камінь, до речі. До речі, камінь нам також потрібний. Небагато, але потрібний. Так, ці хлопці будують першу стайню, ці йдуть добувати нам ще дерево. Дерево і камінь. Оці хлопці побіжать нам добувати камінь. Все.
Вот что нашлось в интернете.
Ну, вибачте, мій телефон нас підслуховує, і йому всі завжди здається, що він хоче знайти щось. Ось, дуже цікавий момент з телефоном. Так, що ми тут робимо? Ми тут робимо фальш-стінку. Закладаємо, щоб у мого союзника не було жодних міркувань Так, до речі, давайте цю тему. Так, тут ми прокачали. До речі, можна спробувати шахточку. Ну, давайте шахточку прокачаємо. Навірно, треба було цю прокачувати. Так, а ось тут ми робимо ось таку вже не фальш стінку. Так. Ось таким чином. О, все добре. Ну, цих сюди, цих небагацько ми будемо оселі будувати. Бо, як завжди, осель не вистачає ні на що. Ще, можливо, закладемо одну. Підожди, підожди. То дуже зарано. Так, окей. А ось це не зарано. Так, допомогти збудувати. А їжа, ну, хай тут все так залишається, як є. Нехай залишається. Угу. Так, до речі. І церкву також. Без церквочки ніяк. Без віри у перемогу нас можуть здолати вороги. Так, біжім сюди. 7 сюди біжить. Трошки побігло сюди. Так, маємо ще одну стайню. Так, до речі. Так, цих сюди. Так. Ні. Нехай будуть пушки, гармати. І давайте трохи поміняємо. Та і цього можна. До речі, ні. І цього можна, і ось цього можна. Так, 20 тисяч. 20 тисяч дерева. Невже так багато треба дерева? Камінь, вугля. Вуглю ще багато треба нам. Вуглю треба дуже багато. Будемо потихеньку качати уголь. Так, так. Церква є. Тепер. Так, залишилось 2 хвилини, дуже замало, 2 хвилини. Починаємо дуже швидко. Ще оцих ось бійців сюди десь, нехай прискорюють своє будівництво.
Угу. Так, десь тут трошки хлопців сюди. І ось ще можна сюди. Так, отлично. Це дуже супер. Каменю у нас немає зовсім. Їжа трошки є. Підождіть. Так, нам треба прокачати камінь. Багацько каменю треба. Дуже багацько. Ну, давайте, скільки там треба каменю? 6000 каменю треба, да? Угу. Так, є 6000. Все, швидкострільність ми встигли за 39 секунд. Не густо, дуже не густо. До речі, що золото наше тут майже закінчилось. Тут ми встигнемо, тут ми не встигнемо. Трошки розвернемо військ. Так, тепер. А що у нас тут четверо будує? Ну давайте ще трошки сюди, хлопці. Зовсім їжа вже забракла їжі. Вже біжить до нас тут якийсь. Ні, ще не біжить. До мого біжить союзничка, це дуже погано. Бо тут ми не встигаємо, тут ми не встигаємо. Так, їжа є. Ну давайте трошки допоможемо нашому союзнику. Виведемо війська звідси. Тут збудуємо, мабуть, штук 40 швидких коней. Так, бачимо, що союзник може тут і не втримати таке велике військо. Так, а що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що у нас є невелика тут армія, якою ми можемо просто зайти сюди. Тут ми трошки залишимо. Візьмемо конячок, побіжимо конячками. Так, <laughs> закінчились місця, блін. Як завжди, невчасно це все діло. Невчасно, дуже невчасно. Так, а що тут мої коні? Ай, мої коні побігли. Частокіл мені зламали. А що тут ми встигли щось добудувати? Не встигли. Так, цих хлопців ми заводимо сюди. Тут встигли, дякую, там відбили. Так, цих ми також повертаємо сюди. Остальні хай біжать ось. Зараз ми подивимось, що ми тут бачимо. Так, ми тут бачимо, що Так. Побігли, побігли мої коняки вірні. Побігли, побігли. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо. Він тікає, бачимо, що він тікає. Так. Що ми тут бачимо? Так, крім коней, виводимо знову сюди армію. Так, видобича їжі є, Ctrl 1 на кобилок. Так, кобилки він хоче від цей. Так, ну нехай біжить сюди. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо. Давайте прокачаємо спочатку це. 60 людей пошлемо на дерево, бо дерева нам бракує дуже сильно. Потім вже другі будемо. Другі матеріали. Так, камінь, угля. Угля цього немає, цього угля. Тільки подивіться, що робиться, коли угля немає. Так, зелений у нас грає без забору, це дуже цікаво. Подивимося, що він тут зуміє зробити. Чи подивимося, що ми зуміємо тут зробити. Так, зелений грає, по-моєму, не нашої нації. Знову до мене йде тут навала. Ця орда лізе сюди. Тут вже нікого немає. Тоді ми її знищуємо. Так, стріляти є з чим. Цих воїнів ми доводимо також сюди. Так, тут ми що, прокачати встигли, не встигли. Трошки міцність пострілу прокачаємо і побігли, побігли далі, побігли далі. Червоний щось не сильно спішить, я дивлюсь. Не сильно, геть не сильно він торопиться. Так, ось ми маємо тут. Зацепився я за... Так, тут ми пройшли. Знову, окрім цих, йдемо от сюди.
Так, до речі, Португалії, що ми тут встигаємо закласти? Встигаємо закласти, до речі, дуже непогано ми встигли. Ну, давайте багато гарматні гармати прокачаємо. Що ми тут маємо? Цих ми відводимо. Цими гарматами робимо влучний постріл, підводимо їх ще. І ще. Ну, майже пробив. Так, добре, добре. Так, а ринок нам не потрібний. Так, залізо. Тепер можна і залізо тепер трошки проапати. Проапаємо залізо. Дивимося, що у нас залишається не так всього цього і багато, як було спочатку. Так, побігли на добування. До речі, що ми в століття перейшли. Наші гарматки, що ми тут? Ще ламаємо стінку. І ще ламаємо стінку. Хай вони тут бігають, стоять, щось роблять. Цю стінку хай тут ламають. І отут ми зробимо ось такий хитрий чпонь-чпоньк, і хай сюди десь біжать. Ось сюди, ні, ось сюди, ось сюди, так, ось сюди. Оцих воїнів ми відправимо знову допомагати синьому. Чомусь, як завжди, недостатньо мені ресурсів. Так, до речі, переходимо на 18 століття. Ще одну шахточку не збудували. Так, Португалії починаємо розвивати Португалію, робимо апи. Так, знищуємо там, знищуємо тут. Що ми встигаємо? Не встигаємо, золота недостатньо золота. До речі, зараз ми швидко проапаємо. Так. Угля, нам треба 12 тисяч угля. Ще трошечки залишилось. Маємо 12 тисяч. І тепер оцих робітників ми знову на камінь посилаємо. Тут, до речі, так ніхто й не вийшов, тому що ми перестали будувати жилі будинки. Це дуже погано. Так, що у нас тут відбувається? Заходимо потрошку. Давайте, давайте, мої гарматки.
Так. Почали знову почали, знову почали. Так, до речі, вже ж 4 їх, 4. Так, там продавили, це дуже добре. Робимо сюди гарний постріл. Не знаю, чи там вони, чи не там. Нехай воюють. Міцність стін будемо також прапаємо. Зробимо декілька ще складів. Так, сюди. Дивіться, як ми гарненько їх тут пронесли. Так, потрошку прокачуємо, потрошку прокачуємо, наших прокачуємо. Золото та уголь треба. Золото та уголь. Золото є. Є. Ну, майже все є. Так, пропаємо швидку побудову. Так, ось тут десь у нас буде ще одне місце. Так, що ти у нас тут? А ну давайте, гарматки, розносимо все, що він тут стоїть. Так, все, перемога, здався. Максим і Дамір проти нас грали. За мене Сердюк грає. Та я. Ми знову виграли. Як це класно, коли ми так виграємо. Так, ми грали в... Що у нас там було, вже забув. Англія та Португалія. Ой, Англія. Франція. Чому зберігаю повтори? Так, це не заурядна бійка була, такого масштабного тут нічого не було, але я зберігаю, щоб дивитись, як хто грав, деякі апи робили. Ось ми подивилися, як червоний у нас відбивався від зеленого, я йому трошки допоміг, і він пішов, пішов далі, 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 і все, зелений здався. Я тим часом синій, ну, йшов так середній, середній йшов, трошки десь нападав, трошки захищався. Ну, все одно було дуже цікаво. Дякую за увагу, дивимося далі.